Доброго дня, дівчатка та хлопчики! Сьогодні я хочу вам розповісти про техніку ажурного вирізання із паперу – витинанку. Назва витинанка утворилася від українського слова витинати, тобто вирізати. Це декоративно-ужиткове мистецтво, засноване на вирізуванні візерунків і невеликих картин із паперу. Найпростіші витинанки – це сніжинки, які ми вирізаємо на зимові свята. Дивовижне мистецтво вирізання із кольорового або білого паперу зародилося в Китаї у VII столітті, коли був винайден папір. На початку ХХ століття це мистецтво набуло популярності в Україні. Його використовують у декорі приміщень, на свята прикрашають стіни і вікна будівель. Найчастіше витинанками прикрашають вікна на Різдво і Великдень. Якщо в родині народжується дитина або хтось одружується, то вікна обов'язково прикрашають святковими прикрасами. І по витинанкам можна було дізнатися, яка радісна подія у оселі. Витинанки бувають ажурні, зображення міститься у отворах, силуетні, зображення виступає силуетом, ординарні, виготовляються з одного аркуша паперу, складні, ті, що виготовляються з декількох аркушів, тому вони майже завжди багатобарвні. Витинанки можуть мати форму круга, ромба, квадрата, овала або смужки. Витинанки – це фігурки пташки, дерева, іграшки, ляльки, розетки, ажурні витинанки, що складаються з розеток, квітів, сніжинок, а також вставні візерунки, присвячені якійсь одній темі. Виготовлення витинанок – це дивовижне заняття, яке об'єднує родину, розвиває творчість і дрібну моторику, а також заспокоює нерви і відволікає від сумних думок. Прикрасьте свою оселю до різдвяних і новорічних свят витинанками. Це допоможе вам створити атмосферу свята. Пробуйте, і у вас все вийде.